А ти знала, що чоловік любить не ту, яка рятує, а ту, яка поважає себе? Хто така жінка-рятівниця? Це та, що думає: якщо я допоможу йому, вирішу його проблеми, він полюбить мене. Але зрілий чоловік, саме зрілий чоловік, не шукає маму. Він не закохується в ту, хто жертвує собою заради нього. Ти береш на себе його біль, його хаос, його відповідальність. Ти закриваєш очі на його слабкість і називаєш це любов'ю. Насправді, це страх бути покинутою. Ти рятуєш і поступово зникаєш, стаєш непомітною. Бо коли жінка перестає бачити себе, вона стає для чоловіка невидимою, а цінує він іншу, ту, що має межі, ту, що говорить «ні», коли їй боляче, ту, що поважає себе більше, ніж його виправдання, ту, що не боїться піти, якщо її не чують. Запам'ятай, любов приходить не до жертви, а до жінки з гідністю, самоповагою. Якщо ти впізнала себе, запам'ятай, це не слабкість, це підказка. В тобі говорить травма покинутої. У дитинстві ти могла навчитися, що любов треба заслужити через біль, догоду комусь чи жертву. І сьогодні ти повторюєш цей сценарій, сподіваючись, що хтось нарешті вибере тебе. На консультації ми знайдемо, де зародилася ця травма, що змушує тебе спасати замість бути коханою. Там, де ти вперше відчула, що тебе не бачать або не чують. І тоді ти зможеш побачити себе, почнеш поважати та цінувати себе справжню, дорослу, гідну, бо справжня любов приходить до жінки, яка вибрала спочатку свою цілісність. Хочеш зрозуміти свій сценарій кохання? І чому тебе не цінують? Напиши в коментарях чи директ слово «любов» та отримай від мене особистий зворотній зв'язок.